Привіт, з вами, як завжди, Діді_play. І вибачте, що я так довго не робила відео, я просто лінива. І ще тепер я буду робити відео в понеділок, вівторок, середу, четвер і в суботу. І сьогодні ми будемо грати в Tasty Planet чотири. І значить, сьогодні ми пограємо в десятий раунд в бонус левел. Але грати я, звісно, буду не сама, а зі своєю сестрою. Відміна, я буду грати сама. Та нічого веселого в цьому відео, я просто довго не знімала для вас відосики і тому вже не знаю, що знімати. Натхнення пішло від мене. Тому будете дивитися, як я граю в цю гру. Я вам обіцяю, що наступного разу буду грати в зі сестрою в чий левел. Тобто в суботу. І значить, я хочу вам повідомити, що якщо якесь таке свято, як, наприклад, Новий рік чи Святий вечір, то тоді я знім... буду знімати поздравління, бо знімати ціле відео на якесь свято я не можу, я буду святкувати. Вибачте, но я постараюсь. А ви, до речі, колись бачили, що ось такі чудики їдять вилки, ложки? Я ні, чесно. І, до, до речі, Я зовсім не маю мікрофону для озвучки відео. Я не маю. Я не говорю в мікрофон, коли говорю щось по відео зовсім, бо я його не маю. Але мені і так нормально. І, значить, за... мені здається, вже час закінчати. І всім па-па, з вами, як завжди, була Діді_play. Побачимось на наступному відео. Па-па!